Сьогодні саме відбувалося засідання комітету е, значить, забезпечення законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, який, е, яким керував тоді цим процесом Кожем'якін Андрій. І е, я, як член цього комітету, заступник голови, теж підтримував ідею для те, що нам треба саме розслідувати злочини Yanukovych, як, е, о- який очолював злочинну організацію. Це двісті п'ятдесят п'ята стаття Кримінального кодексу. І сьогодні на комітеті нас е, було ухвалено відповідне рішення, і зараз ця вимога направлена е, генеральному прокурору. Е, Але я сьогодні сам особисто з групою народних депутатів від блока Петра Порошенка також був присутній в Генеральній прокуратурі і зустрівся з двома е, заступниками: це пан Залізка, який е, керує слідством, і пан Герасимюк, е, перший заступник генерального прокурора. І те, що нам вони повідомили, воно просто, знаєте, ну, дій- дійсно нас, е, ми стали занепокоєні, і це нас здивувало. З'ясовується, що е, з тих осіб, двадцять дев'ять е, осіб, на яких подавала е, ще в березні місяці е, українська влада подавала дані про те, що вони причетні до злочинів режиму Yanukovych, і був е, складений певний список і переданий до стран Європейського Союзу. Були накладені певні санкції, а це арешти рахунків, майна, е, там візові певні обмеження. Е, Певний перелік осіб зараз можуть е, фактично вийти з цього списку, тому що наша Генеральна прокуратура не знайшла в їх діях злочину і не знає, що їм взагалі пред'явити. Е, Нас це дуже турбує, тому що якщо б справа розглядалася саме по двісті п'ятдесят п'ятій щас- е, статті Кримінального кодексу, то ці б люди всі, а це нам заявляли, що це Юрій Іванющенко, що це е, колишня е, е, міністр е, юстиції, е, забув, забув її прізвище, Е, Цілий, цілий перелік осіб, навіть який уходить Віктор Yanukovych молодший. Тобто ці люди, фактично, е, Генпрокуратура визнала свою неспроможність довести до кінця ці справи. І, е, значить, е, ми тоді наполягаємо на е, саморозслідуванні, як ті люди були посібники злочинного режиму, і вони були членами злочинної організації. І одна із вимог була, яка була ухвалена сьогодні на комітеті, е, з вимогою до прокуратури вжити всіх важливих заходів, щоб ці, е, значить, санкції не були зняті, і щоб е, дійсно було певне розслідування.